Відповідним наказом міністерства наш заклад навчальний був призначеним базовим для проведення другого туру всеукраїнського конкурсу захисту студентських наукових робіт за напрямом фізика. Всього на цей конкурс було подано п'ятдесят одна студентська робота. В результаті рецензування до другого туру, до другого етапу було допущено двадцять одна робота, але двадцять три учасники приймають участь із п'ятнадцяти вищих навчальних закладів України.
Ви досить вдало обрали спеціальність, якою ви займаєтесь, і студенти, і науковці, які задіяні до сьогоднішнього заходу. Причин цьому є декілька. Я, скажімо, будучи економістом, можу сказати, що якби не економіст, то я б, напевно, друга спеціальність, яку обрав, це була б фізика. По-перше, це не тільки через те, що цікавий предмет, тому що стосується об'єктивної реальності, скажімо так, а й тому, що це наука, яка інтегрована в світову науку чи інтернаціоналізована уже по замовчуванню. Якщо для економістів, чи, чи взагалі, якщо ширше брати соціогуманітаріїв, проблема номер один сьогодні в контексті пріоритетів розвитку чи нашої наукової роботи в державі, це от саме інтеграція в європейське світове наукове співтовариство. Саме через те, що в радянський період вихідцями, з якого наші науковці, які присутні, в тому числі тут сьогодні більшість є, ми будували одну економіку, а вони будували іншу. Те ж саме стосується і соціології, наприклад, як науки. У нас суспільство будувалось на одних принципах, у них дещо на інших. Ну, інших наук, психологія, правознавство. От зараз відчуваємо ось цю проблему різниці шкіл, яка є головною перешкодою інтеграції наших відповідних наук в світове європейське співтовариство. Що стосується природничих, до яких належить і фізика, власне, то тут, скажімо, такої різниці не відчувається, тому, скажімо, у вас для, для фізики створені і існують найкращі передумови бути локомотив, локомотивом руху чи прориву, якщо так можна сказати, нашої науки в цілому в Україні в світове та європейське наукове співтовариство. Якщо конкретніше говорити, то зараз постійно акцентується увага на публікаціях, як ви знаєте, в провідних світового рівня виданнях до яких відносять передусім як критерій, скажімо, журнали, які зареєстровані в міжнародних наукометричних базах, такі як Scopus, Web of Science. Для економіста це велике щастя, для нашого українського економіста, скажімо, чи соціогуманітарія, опублікувати свою працю там. Для вас це звичайна реальність, можна сказати. Те ж саме стосується і хіміків, і наших математиків, частково, біологів. Вони, скажімо, є локомотивом за цими показниками, які рухають і, і витягують, якщо так висловитись, показники нашого університету в цьому плані. А ці показники, це сьогодні ставиться питання важливі в тому контексті, щоб продовжити отримувати статус національного університету в майбутньому. Для отримання вчених звань доцента, професора, ось нові нещодавно були затверджені, ви вже, напевно, з ними більшість знайомі, теж потрібно мати ось ці публікації. Крім того, публікації мають бути затребуваними, показником чого є цитування цих праць передусім, і відповідні індекси, індекс Гірша так званий, які виводяться з показників цитування. Знову ж таки, фізики в цьому плані мають одні з найкращих показників як в нас по університеті, так і по науці в Україні в цілому. Ще дуже в пріоритеті зараз міжнародна грантова співпраця, як один з важливих напрямів, ставиться і міністерством, постійно декларується. Але якщо брати до уваги саме міжнародну співпрацю в цій сфері, отримання міжнародних грантів, то знову ж таки критеріями номер один при відборі колективів, які будуть реалізовувати відповідні наукові проекти, є ті самі індекси Гірша за базою даних Scopus розраховані і так далі. Тобто, знову ж таки, у фізиків, які мають досить високі показники відповідні, є всі шанси скористатися цією можливістю. Єдина перешкода, яка може стояти на шляху до реалізації цих самих міжнародних грантових програм, це знання іноземних мов. Тому зрозуміло, що потрібно братися за їх вивчення і активно над цим працювати, тому що в іншому плані фізика досить передова у нас наука за відповідними показниками, про які я згадував. Ну і на завершення хочу побажати вам гарних вражень від нашого міста Луцьк. Погоду ніби гарно передають, без дощів, принаймні на сьогодні-завтра, як для цього сезону. Здорової, чесної конкуренції, наснаги і сил у вашій нелегкій, але цікавій праці.
Своє привітання в якійсь мірі обмежу. Яким чином? Хотів би ще нашим Конкурсантам побажати все те, чого ви досягли на сьогоднішній момент. Всього досягти поки що. Ви ще надто молоді, ви навіть не уявляєте, скільки, що вас чекає попереду все. Тому, але кожен з вас усвідомлює те, що він ще багато чого не знає. Тому, щоб з часом ви розуміли те, що ви ще, ще більше не знаєте, як те, що ви знаєте, оскільки від цього залежить саме ваш кругозір.